Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ніщо у світі не ідеальне. На жаль, час від часу ми стикаємося зі скандалами та викриттями, що стосуються найважливішого зараз – нашої перемоги. Розкрадання грошей, фейкові збори, подробиці особистого життя та скандальна поведінка обурюють суспільство та провокують падіння довіри до військових, волонтерів, посадовців та країни в цілому. Вірус зради невпинно розповсюджується. Що з цим робити та як наближати перемогу у неідеальному світі? Сьогодні будемо говорити саме про це. Будь-яка група людей не може однозначно та 100% відповідати нашим уявленням та очікуванням. Зрадник серед героїв є прикрим, але логічним виключенням, на фоні якого ще точніше та ясніше можна побачити характеристики більшості. Серед акторів, лікарів, журналістів є некомпетентні, злі та відверто погані люди. Серед військових та волонтерів також. Вони не можуть бути виключенням із статистики та банальної життєвої логіки. Існує так званий феномен презумпції довіри. Простою мовою це означає наступне. Людина у білому халаті точно компетентна, людина у мантії справедлива та розсудлива, а людина у військовій формі – вона точно чесна та хоробра. Зараз ця презумпція працює проти нас. Інформаційне поле перенавантажене емоційним контекстом, на який зреагувати найпростіше та найшвидше. На жаль, цим часто користуються, в тому числі не тільки недоброчесні співгромадяни, а й наш ворог. Питання для нас – як реагувати? Ставати на бік поціновувачів зради, підтримувати розділення та скандали у соціальних мережах, а значить опосередковано працювати на пропаганду противника? Нам хочеться вірити у світло та дива, але доросле життя не може бути тільки однотонним, як би нам цього не хотілося. Дива тут мають бути рукотворні та перевірені. Що ж робити, коли чергові викривальні новини вибивають з нас довіру та можливість опиратися на людей, що ще вчора мали абсолютну повагу та підтримку? Довіру треба заслужити. У будь-яких стосунках на її формування потрібен час. Крім того, довіру ми формуємо, спираючись на відповідність слів та дій, обіцянок та їх реалізації. Отже, спостерігайте, звертайте увагу на фото та відеозвіти, уточнюйте особу людини, що проводить збір, цікавтеся, як довго він або вона цим займаються. Якщо конкретна людина або конкретний збір не викликає у вас довіри, краще витратьте трохи часу та все ж таки знайдіть місце, де ви відчуваєте, що ваш донат буде використований правильно.
З іншого боку, якщо збір навпаки викликає багато емоцій, дайте собі трохи часу на осмислення та спробуйте відсторонено проаналізувати його якість. Якщо у вас вже є перевірені фонди або конкретні люди, яким ви особисто довіряєте, надавайте допомогу системно. Це гарантуватиме вам впевненість у тому, що гроші знайдуть свою зону реалізації. Пам'ятайте, найнеприємніші викриття усе ж таки означають, що суспільство тримає увагу на питанні цільового використання грошей. Держава – це ми усі. І наша пильність зараз важлива. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.